Доброго дня! Я запрошую на виховний захід учнів Харківської спеціальної школи номер 8. Тема виховного заходу: «Правила дорожні повинен знати кожний». Правосторонній, односторонній, двосторонній рух. Правила безпеки під час переходу дороги. Спочатку давайте з вами пригадаємо, хто ж такий пішохід. Як тільки ти виходиш з дому, ти вже є пішоходом, учасником дорожнього руху. Назвіть друзів пішохода. Зебра, світлофор, регулювальник, пішохідний перехід. Скажіть, чи можна перебігати дорогу під час червоного світла світлофора? Не можна, так? Навіть якщо і машини знаходяться дуже далеко від тебе, але ти не можеш отак розрахувати їхню швидкість. А чи можна переходити дорогу під час жовтого світла світлофора? Теж не можна, так? Бо водії транспортних засобів вже готуються до руху. А де мешкає зебра? Зебра мешкає на проїжджій частині дороги. Як ви гадаєте, хто кого повинен пропускати, якщо людина рухається вже по зебрі? Звісно, водій, так, повинен пропускати пішохода, який рухається по зебрі. Але краще, перш ніж переходити дорогу, добре подивитися праворуч і ліворуч і переконатися, що машин поблизу немає. Бо не завжди водії є доброчесними. Так що ж таке дорога? Давайте з вами з'ясуємо. Дорога – це смуга землі разом із тротуарами, узбіччями і проїжджою частиною.
Проїжджою частиною рухаються автомобілі, автобуси, тролейбуси та різні транспортні засоби. А ось вже тротуаром рухаються пішоходи. Зазвичай тротуари є у місті і в селі. А ось вже за містом, за селом, там узбіччя. І саме ним рухаються пішоходи. І рух пішоходів є правостороннім. Дороги в нас бувають другорядні, на них зазвичай односторонній рух, тобто машини їдуть в одному напрямку, та головні дороги. Ось тут вже в нас є двосторонній рух, коли машини рухаються в зворотніх напрямках. А бувають такі широкі дороги, де машини рухаються в протилежних напрямках і ще в кілька рядів. І от для того, щоб машини рухалися своїм рядом, існують розподільчі лінії. Їх малюють саме на проїжджій частині. І отже, для кожного руху машин є свій участок проїжджої частини, своя смуга. Він не має права заїжджати на сусідню смугу. Перетин кількох доріг називається перехрестям. Є перехрестя в нас регульовані, там встановлено світлофори або може стояти регулювальник. І от коли вже пішохід перейшов до такого перехрестя, він переходить його, коли горить зелене світло світлофора або за знаком регулювальника. Такі перехрестя, де немає ні регулювальника, ні світлофора, називаються нерегульованими. І ось тут дуже важливо, щоб пішохід переходив таке перехрестя по зебрі. Ось як ми бачимо на цьому малюнку. Горить червоне світло, дівчинка ще не переходить, а чекає, коли загориться зелене світло.
Зебра – це така ділянка проїжджої частини, де в нас є розмітка. Також можна переходити дорогу, де встановлені знаки пішохідний перехід, або є в нас переходи, так? На них теж вказує дорожній знак. Переходи в нас бувають наземні, там, де є зебра, так? Бувають надземні, це такі переходи, які знаходяться над проїжджою частиною, і підземні, це переходи, які знаходяться під проїжджою частиною. І ось тут теж треба бути дуже обережним, щоб не потрапити в якусь дорожню пригоду. Якщо наближається машина з увімкненим проблисковим маячком, її треба пішоходу обов'язково пропустити. Якщо ви здійснювали перехід дороги і не встигли, ви зупиняєтеся на острівку безпеки і чекаєте, поки буде безпечна ситуація для того, щоб перейти дорогу. Також слід пам'ятати, що ожеледь, сильний дощ, заметіль ускладнюють дорожній рух. Ось тут треба бути особливо обережним. Заздалегідь подбати про те, щоб ви були добре помітні на дорозі. Начепіть на одяг якісь світловідбивні маячки. Візьміть ліхтарик у руку. Крім того, перш ніж переходити дорогу у темну пору доби, треба уважно подивитися праворуч і ліворуч, щоб ніде не було машин, а лише потім здійснювати перехід дороги. Слід пам'ятати, що мокра смуга ускладнює гальмівний шлях. Тобто водій транспортного засобу не зразу може зреагувати на те, що ви переходите дорогу. Невчасно загальмувати, здійснити наїзд на пішохода. Крім того, світло фар у темну пору доби може вас засліпити.
Отже, ми з вами з'ясували, що правила дорожнього руху необхідні. Саме дотримання їх збереже вам життя і здоров'я. Але слід пам'ятати, що вони були написані не так вже й давно. І писали їх саме дорожні пригоди. Колись в давнину люди їздили на колясках, возах. Звісно, вони невчасно могли зреагувати на якусь небезпечну ситуацію. Їздили, як хотіли, ніхто місцем один одному не поступався, тому під колесами гинуло дуже багато людей. А згодом з'явилися автомобілі, і це ще більше ускладнило ситуацію на дорозі. Спочатку люди домовилися, що рух буде правосторонній. Зробили дерев'яні тротуари, по яким повинні були рухатися пішоходи і теж дотримуватися правої сторони. А згодом правила дорожнього руху почали вивчати й діти, тому що швидкість транспортних рухів надзвичайна сьогодні. Отже, давайте з вами пригадаємо, що ж таке дорога. Дорога – це смуга землі разом із тротуарами та узбіччям. Який рух автомобілів називається одностороннім? Коли автомобілі рухаються в одному напрямку. А двостороннім – автомобілі рухаються у протилежних напрямках. Що таке перехрестя? Це коли перетинаються дві чи більше доріг. Перехрестя бувають регульовані. Це такі перехрестя, де є світлофор та регулювальник. Ми чекаємо, поки загориться зелене світло, і переходимо дорогу.
Так, або чекаємо на знак регулювальника і теж переходимо дорогу. Нерегульовані переходи – це такі, де в нас немає ні світлофора, ні регулювальника. І тому ми переходимо дорогу лише по пішохідному переходу. Так, пішохідні переходи в нас бувають наземні, так, на них нам вказують знак пішохідний перехід і зебра. Надземні – це такі пішохідні переходи, які знаходяться над проїжджою частиною, і підземні пішохідні переходи, які знаходяться під проїжджою частиною. Пам'ятаємо з вами, що по узбіччю і по тротуару рухається пішохід, дотримуючись правої сторони. Дорогу ми переходимо лише коли горить зелене світло. Якщо їде в нас машина із проблисковим маячком, ми її обов'язково пропускаємо.